Що, не включилось, ні?
Діло пішло.
Пішло? Я щось не бачу. Є чи немає? Добрий ранок, е, друзі, всі, хто підписаний на мій канал та цікавиться нерухомістю. Сьогодні я проведу невеликий е, анонс нових об'єктів. Якщо хто зайшов онлайн, то задавайте питання, які стосуються нерухомості. Нагадаю, що мене звати Антон Антоненко, я ріелтор, ріелтор агентства нерухомості «Рідний край». Е, Допомагаю продавати нерухомість е, на лівому березі Київської області, це в містах Яготин, Березань, Баришівка, Згурівка та найближчі села. Також у нас є деякі об'єкти, ну, в Києві, там, в Борисполі, Броварах, але це е, об'єкти, які моїх знайомих або моїх клієнтів, яких я вже продавав об'єкти, і допомогаю їм там також продавати об'єкти. Ось. Е, сьогодні в суботу, у нас сьогодні яке число? п'ятнадцяте, да? п'ятнадцяте-шістнадцяте березня у нас надійдуть нові об'єкти в продаж. Дуже класні об'єкти. Тобто ми з понеділка по п'ятницю працювали, брали ці об'єкти на продаж, в роботу і робили відеоогляд цих об'єктів. Сьогодні ми їх будемо монтувати і викидати на YouTube канал та взагалі ну, на сайти з нерухомості, такі як O L X, Домрія, в телеграм-канали, в TikTok, ну, взагалі, де ви нас бачите, там з'являться ці нові об'єкти. Так, і у нас з'явиться п'ять нових об'єктів, п'ять нових об'єктів, дуже класних, дуже класних, за гарною ціною, тобто їхня ціна буде відповідати рин-, ринковій. Дивіться, значить, перший об'єкт у нас буде в селі Корніївка. Село Корніївка, воно знаходиться неподалік селища Баришівка. Будинок будувався для переселенців Чорнобильської зони. Тобто будинок там дев'яносто шостого року побудови, чотирьохкімнатний, є всі умови, є гарні, гарна прибудинкова територія. Ось його буде вартість двадцять п'ять тисяч доларів США. Він з'явиться, повинен з'явитися сьогодні на, на YouTube каналі. Нагадаю, що до всіх об'єктів Ми вже попередньо е, обговорили з власниками, е, можна застосувати е, сертифікат. Тобто, хто от, от зарезервував кошти по єВідновленню, єВідновленню, є сертифікат, е, можна придбати за сертифікат ці, ці будинки. Е, Тобто, перший будинок у нас в селі Корніївка, двадцять п'ять тисяч. Другий будинок в селі Панфили. Село Панфило знаходиться е, неподалік міста Яготин. Воно розташовано вздовж траси Київ-Харків, має гарну транспортну розв'язку з е, столицею. Тобто ви можете з Панфил, е, села Панфил е, вийти на трасу Київ-Харків, там п'ять хвилин зачекати маршрутку і через там, п'ятдесят годину бути вже е, в столиці. Ось. Е, В Панфилах будинок побудований у дві тисячі п'ятнадцятому році, має дев'яносто сім квадратних метрів загальної площі, є капітальний гараж, є багато господарських будівель. Тобто будинок там дуже класний, дуже гарна діл- ділянка з садом. На території е, подвір'я налічується більше ста е, зелених насаджень. Е, Цей будинок то- теж з'явиться е, в Ютубі, можливо, сьогодні під вечір, можливо, завтра. Далі в нас є <clears throat> е, будинок дуже крутий, село Трубівщина. Це поряд з містом Яготином, орієнтовно сто кілометрів. Е, Біля села є озеро, є ліс, є паркова зона, є священне джерело. І воно так знаходиться, знаєте, на пагорбі. Це поселення. Поселення теж будували для переселенців Чорнобильської зони. Будинок там теж дев'яносто четвертого — дев'яносто п'ятого року десь орієнтовно. Воно знаходиться на пагорбі, тобто із села видно е, краєвиди е, озер, лісу, паркової зони. Отак. Е, Будинок утеплений, е, двоповерховий, є всі комунікації, е, є сауна, є невеликий басейн. Ну, це потрібно бачити. Е, Вартість там буде, ми сьогодні ще узгодимо з власником, ну, орієнтовно тридцять п'ять тисяч доларів США. І хочу зазначити, що відео ми почали знімати в новому форма-, форматі, тобто Панфили і Трубівщина буде зняті в новому форматі. Е, Хочеться з-, від вас, е, отримати зворотній зв'язок, щоб ви по-, по-, написали коментар, чи вам сподобалось, чи не сподобалось, чи щось потрібно змінити. Ну, бу-, буде новий формат. Далі в нас у Баришівці з'явиться новий будинок вартістю. Там вартість ми щас теж сьогодні узгодимо з власником. Там дуже великий будинок, там двісті вісімдесят квадратних метрів будинок, будинок капітальний, е, тільки цокольний поверх, підвальний поверх там, е, сто квадратних метрів. І там висота стелі в под-, підвалі десь два, два вісімдесят. Ось будинок теж знаходиться неподалік центру, е, паркова зона, не- неподалік залізнична станція. Ну, тобто там п'ятдесят плюс буде вартість, ну, він теж з'явиться. Я думаю, що він з'явиться або сьогодні вечором, або е, зра- е, завтра з самого рання. Далі у нас є е, будинок В селі Дубове. Дубове воно знаходиться е, по дорозі між містом Березань та містом Яготин посередині. І, е, В селі є залізнична платформа. Тобто ви там буквально там чотири хвилини від будинка знаходиться платформа, ви сіли і доїхали чи до, до міста Березань, чи в місто Яготин. І також можна до столиці доїхати там до, до двох годин, десь година сорок, мабуть, година тридцять. Ось будинок повністю там зроблений капітальний ремонт. Він утеплений пінопластом, е, облицьований короїдом, перекриття нове, е, дах новий, е, теж є сад, гарний сад є. І в будинку зроблений капітальний ремонт, три кімнати і залишається вся побутова техніка. Е, Вартість по е, в селі Дубове ми стартуємо, ну, будемо стартувати або тридцять дві, або тридцять три тисячі доларів США. Я думаю, може тридцять дві, виберемо золоту серединку, поставимо тридцять дві з половиною е, тисячі доларів. Але нагадую, якщо вам подобається будинок, сподобався будинок, ви телефонуєте, приїжджаєте і оглядаєте, і ми обговорюємо ціну з власником. Тобто торг буде. Ну, за ці об'єкти, крім Баришівки, оці, що я назвав, е, буде торг в межах розуму, тому що об'єкти реально класні. Я думаю, що вони продадуться там, ну, дуже короткий період часу. Також у нас завтра ми будемо брати дві квартири е, в селищі Баришівки, там однокімнатна і двокімнатна. Ну, це ще не точна інформація, тобто ми завтра тільки поїдемо, їх е, візьмемо в продаж, заявки вже є, а викладемо вже десь з понеділка. Так, а я взагалі є якісь питання? Бо це, це моя перша е, пряма трансляція, до цього не включав пряму трансляцію. Чи є в чаті якісь запитання? Так, а скільки нас взагалі дивиться? О, у нас аж п'ять чоловік. Ну, <laughs> для початку <laughs> теж непогано. Так, е, доброго дня. Е, Підскажіть, яка вартість ваших послуг та що входить у вартість? <clears throat> Е, Дивіться, вартість послуг, ну, е, вона трішки індивідуальна. Я думаю, скажу, яка середня вартість наших послуг, і скажу, е, що саме в ці послуги вхо- входить. Дивіться, як правило, останні наші продані об'єкти ми брали е, чотири відсотки. Якщо там об'єкт коштував десь там тисяч сорок тисяч доларів, то ми брали три з половиною. Якщо, скажімо, це якийсь об'єкт, який коштує там до десяти тисяч доларів, то ми беремо просто п'ятсот доларів з клієнта і, і все. Ну, тобто, зараз сучасні агентства нерухомості в Києві беруть шість відсотків, плюс е, е, вони беруть на е, бюджет на рекламу, тобто шість відсотків після продажі, і розписують власнику нерухомості, які зб- ну, як- якому вони надають послуги, е, бюджет на рекламу, і тобто беруть там фіксовану суму на свою рекламу. У, на, в нас е, я рекламу оплачую сам. Е, Наші об'єкти, які ми вставляємо на продаж, вони з'являються в Ютубі, більшість об'єктів, в Тіктоці, в Телеграм-каналі, на всіх сайтах з нерухомості, які користуються попитом. Я, ну, не розміщаю, які там сайти з нерухомості ніхто не дивиться, їх я туди не розміщаю. Тобто ми на O L X, у нас проплачено кожен місяць, O L X, Домрія, е, і, звичайно, на нашому сайті з нерухомості рідний край крапка ком крапка юа.
Тобто вартість послуг, ну, орієнтовно це середня вартість чотири відсотки. Е, Що сюди входить? Ну, дивіться, перше. Ну, у мене немає ніколи такого е, поняття, як місія-комісія. Е, Я хочу е, своєму клієнту надати якісні послуги. В першу чергу, це безпека. Я, е, е, ну, наприклад, для покупця і для продавця, щоб угода пройшла безпечно, щоб перевірили валюту, щоб документи були правильно оформлені. Це перше. Для власника. Нас, нашу послугу замовляє власник, тобто власник нам оплачує комісію. Для власника, е, з моєї сторони, я стараюсь продати об'єкт максимально дорого. Як би це для покупця не звучало, але послугу у нас замовляє власник, я заінтересований, що об'єкт був проданий дорого. Е, ось. Е, по поводу, які послуги ми надаємо, ну, перше, це е, ми приїжджаємо, ну, я розкажу так, от А до Я, да? От телефонує клієнт, допоможіть продати нам, скажімо, будинок. Да? Ми виїжджаємо, зустрічаємося з власником, оглядаємо будинок, робимо фото-відеофіксацію. Е, перше, найголовніше, це ми е, обго- е, обговорюємо вартість, стартову вартість будинку. От ми, наприклад, стартову вартість будинку визначились, підписали ексклюзивний договор, перевірили всі е, документи на будинок, на земельну ділянку, чи ділянка приватизована, чи ні, чи хтось прописаний в будинку, перевірили заборгованість по комунальним е, службам. Ось. От у нас є готові матеріали, скажімо, як сьогодні у нас сьогодні субота, вихідний день. Ну, у нас сьогодні не вихідний день, але е, у нас сьогодні показів немає. Ми сьогодні займаємося сугубо відеоконтентом. Е, От ми оцінили п'ять об'єктів. Да? Е, <clears throat> Після, після того, як ми відзняли контент е, по об'єкту, тобто взяли технічну характеристику, зробили копії документа на будинок, ми приїжджаємо в офіс, да, е, вносимо, публікуємо цей об'єкт на всіх сайтах з нерухомості, е, пис- пишемо, во- описуємо об'єкти, ось, ну і розміщаємо їх, монтуємо відео, розміщаємо на всіх сайтах, сайтах, ютубах, всіх соціальних мережах. Ось. І вже коли з'являється клієнт, приїжджає, хоче купувати будинок, ми підписуємо договор задатку, оформили договор задатку, ще раз приїхали ко- по комунальним служ- службах, е, перефотографували всіх лічильники, звірили, щоб не було заборгованість, тому що якщо ви прийдете, наприклад, купите майно нове, прийдете перекладати договори з комунальними службами, е, вам їх не переформлять, поки е, комунальні не будуть виведені в ноль після попереднього.
Ось, пішла пряма трансляція. Закончилась. Включи режим польоту у нас. Ось так. Е, анонс я зробив, вже за, заговорився. <clears throat> У нас питань більш ніяких немає. У нас п'ять чоловік дивиться і. О, сім чоловік вже дивляться. Доброго дня, цікавить квартира в ЖК Центр. Підкажіть, які квартири ще є в наявності. Е, Так, дивіться, в місті Яготин будується дуже класний комплекс, дуже просто супер. Ну, його потрібно бачити. Я зразу скажу, що якщо ви задумались над купівлею квартири, квартири е, в місті Яготин в житловому комплексі Центр, е, я вас можу провести на будівельний майданчик і там детально все розповісти. Це якщо коротко так про, про комплекс, тому що комплекс знаходиться в самому центрі міста. Е, будинок е, будується, наприклад, я, я можу вам показати, але не, не буду. Ну, тобто ми от виходили, комплекс знаходиться поряд з нами, з нашим офісом. Сьогодні вже будують сьомий поверх, і там е, будівельників, я не знаю, скільки там чоловік, але там будівництво е, йшло безперервно навіть взимку. З приводу квартир. Квартири є ще однокімнатні, є двокімнатні, є трикімнатні і є чотирикімнатні. Дев'ятий, десятий поверх, там е, дворівневі квартири йдуть, е, <clears throat> дво, три і чотирикімнатні. Типовий поверх із другого поверха по восьмий поверх, типовий поверх, тобто на поверсі чотири однокімнатних квартир і бокові квартири е, двокімнатні це шістдесят шість квадратних метрів, і права двокімнатна квартира це сімдесят два квадратних метри. Е, Квартири дуже якісні, е, будинок енергоефективний, в підвальному приміщенні є укриття для цих ква- е, для квартир. Е, В комплексі знаходиться ліфт, який спускатиметься в укриття. Вже поставлена генераторна підстанція потужна, тобто в разі відключення світла е, комплекс буде забезпеченим світлом. Ось, ну це якщо коротко. Так, квартири є. Е, Заходьте на сайт офіційний, е, центр Ж К крапка ком крапка ю а, і, ну, там є все. Планування, є наші номера телефону, набирайте, ми вам все детально пояснимо по телефону. Ось. Так, е, я не знаю, що ще додати. Це так у нас пробна, пробна пряма трансляція. Е, Якщо бажаєте продати нерухомість в містах Яготин, Березань, Баришівка, Зурівка, найближчі села, телефонуйте. Наш номер ви просто напишете в Гуглі, забийте е, агентство нерухомості або ріелтор Яготин, наші контакти будуть, на- нас не, не важко знайти. Дякую за огляд, хто дивився. Бажаю безпечних угод та гарних продажів.